Поки літо, за скільки можна урвати трактор? Я ж розказував, що зимою в сезон, осінь, весна і там, коли зима, трошки ціни піднімаються догори, а літом, ввиду того, що все стоїть і нема клієнтів, мало покупателів і так далі. От бачите, площадка вся, щоб не соврать, стоїть дуже багато техніки. Прям дуже, дуже багато. То ціни дешевші. То я вам зараз розкажу, що по чому конкретно. Ви підпишіться на канал. Ось у нас об'єм техніки і, в принципі, є любі трактора від дешевших до дорожчих на любий бюджет, на любі задачі. Кабінники, пожалуйста, на 130-ки, ну все. Я вам по цінах пройдусь, розкажу, а за вас, пацани, лайк. З мене файна знижка, добрий подарок, безплатна доставка. А от такі привозим самі. Поняли? Привозим самі. Не перекупи. Прямий постачальник техніки, любые комплектації, любые марки, любые моделі. От, до речі, зразу оцінка Dongfeng на $600 дешевше, ніж конкурентів на реверсі, но обичний старий капот і прошлогодній завоз. Бачите, трошки від пленки почистить. Чим не знижка вам. Ну, по електриці там все буде в порядку, він розобраний таки приходить. Є такі, о, пожалуйста, вам ці модні з гребнем, рогаті, як я їх називаю, на моторі ЗС 390, який має трошки ресурс, ну, більше потужності. Я не факт, що там 35 чи 30, але трошки має запас, ну, тому що більше об'єм, тож логічно, що да, буде трохи тягла більше. Ну, давайте від початку і до кінця, від дешевших дорожчим. Зараз я покажу ще, як вони приходять. От таких ящиках ми привозимо. Ось в таких ящиках, ну, щоб зайво не платили, в таких ящиках ми привозимо, вам склали. То от джин, то от у нас іде кентавр. Далі там от сінтайчики стоять, донфенги, ДТЗшки більші, кентаври більші і так далі. І поїхали по площадці йдемо. Що по чому. От, кому треба самих таких популярних буду показувати. Кому треба без ремнів, 3 циліндри, повний привід, пряме з'єднання. Ось, пожалуйста, вам Сінтай. Теж уцінений. Ну, сидушку ми поставимо, поняли, пацани? Сидушку ми поставимо. 4х4 є, передня бортова є. Такі во Ось трохи регулюється навіть по осі. Трьохточка на 300 кг, гідропара, 6 на 2 передач коробка. Вот. Під брендом Ford XT244. Вот, буде торг. Буде торг. Раз. Потім. Оце останній в своєму роді. Останній в Україні. В принципі, напевно, ДТЗшка 5404. Тому що з виробництва ця моделька вже знята. Зараз це буде 354, 244 і 504. А цей вже не буде. Так як він останній, але він теж повністю технічно справний, новий трактор. Звертайтесь, кому цікаво, ДТЗшка отака, ну, Джанкфа. Покажу зараз ступиці, мости. Тут нормальна, хороша техніка, не одноразова. Цей ловол вже проданий, до речі, за 5500 взагалі шара. Ну, ловол від 6 тисяч стоїть, то теж новий ловол. 21 рік то постояв трохи. Вот, там є такі корчі трохи. Вот, фортешка, РДшка. Оця, до речі, теж РДшка буде торг. Ця, до речі, РДшка буде торг. Бачите? Форте 2024 рік, 12 місяць. 50-ка. А це з таким ще мостом. Як 454 Сінтай, буває, ну, не здоровий, а такий менший. Вот. Но тим не менш, ровний пол, реверс, пожалуйста. Високі колеса, ззаді тут все мощно. Тобто задній мост, чулок, коробка. Відповідає все заявленим кінським силам. Тому треба здорова така 50-ка, дивіться, яка вона огромна в порівнянні там з тим же Ловолом. Ну, менш, щоб ціна була, то ви звертайтеся по ній. Торгуємося, там і робоче місце, здорове, велике, все, такий от трактор. Вот, пожалуйста. Дальше йдемо. Дальше йдемо. Зараз, конечно, я ці всі огляди вже знімав на ці кентаври. На малише я поки я по ним окремо зроблю відео. Ну, по мототракторах це зараз не про це. Все-таки обіцяли показати трактора дешеві. От, по мототракторах показувати буде пізніше. Ось. О. Пожалуйста, вам 300 мінімальна ціна на шифер. На сьогоднішній день на новий шифер не там 23 рік, не стоявший, навіть ось таким ось капотом. Дивіться. З такою компоновкою, з таким капотом, саме оригінальний, я кажу, все. Понятно, торги, номер телефону знаєте де, трактор новий. Ось, все, бачите. SF 138/2, оригінальне литьё, оригінальна коробка, оригінальний мотор, оригінальний шифер. Такі його краси. От, і є трошечки дорожче з примусовою навіскою.
І з примусової навески, і з переднім радіатором, розташуванням переднім радіатором. От, це вже який вам подобається. Цвет, дизайн капоту можна вибрати любий, поняли? От. Взагалі на шифінг зараз просто шарова. Ціна на шифінг за таких цін не пам'ятаю з 19-го року. Вот. Таких цін не пам'ятаю з 19-го року. І зараз покажу вам саму класну комплектацію шифенги. Дивіться, який красавець. Що тут крутого? Компресор тут до задньої за самою жопу, мені здається. А оце це у вас папа, мама на прицеп. З гідробортом чи самосвальний, чи, допустимо, лопату якусь підмастирити. Тобто гідравліка, контур, розподільник, бистросйоми. Все вже є. Тобто от гідравліка його, підйом опускання плаваючого, це гідравліка окремо, виход на прицеп. Ну, чи там ще якісь навісне, де це потрібна гідравліка, це дуже класно. Шифінгу цього не вистачало. Оце комплектація 244. Плюс ресівер, плюс примусове прижимне, колеса, ну, 24 з передком шифінг. Все нарядно, все дуже крепко на руки. Вот, ціна теж конфетка. Вот, повірте мені. Ці BFLU, це теж, ну, це інший поставщик, Дніпр. Червоні з круглим капотом то один поставщик, це інший. У мене зелені і сині тільки бувають. Тут може бути теж максимальна комплектація за мінімальну ціну. Примусове прижимне, передній радіатор, блокування моста. Теж новенький. Тракторці ось я показую ще литьё, що всі ціли йдуть однакові. Все різні просто постачальники в Україну. Завод Шифінг, оригінальні заводські знаки відмінності. Шифен. Ну, то можете зараз обрати собі шифен взагалі. Шифен, колись люди по таких цінах купали короці скаути 220, ВВРки, кентаври. Зараз можна взяти таку шифен. Причому такі ще, поняли? Отакі о, з новим капотом, то хіба то не шара. От, якщо це не шара, то я вже не знаю, що для вас, бо це не буде шара. От, далі йдемо. І по тракторцях. 4000 задній привід, 5000 повний привід. По тракторцях безремньових. По безремньових, хлопці. По безремньових, хто показує, покажи без ремня, 3 циліндри, щось дешевше, пожалуйста. Вам лот номер 1, 240 Елька. Лот номер 2, 244 Елька на такому мостові. А лот номер 3, Скаут 244. Ну, то Сінтай теж, Сінтай. Лот номер 4, мій фаворит. 1,20 м колія, 8 передач, ровний пол, без муфти і високі колеса, вищі взагалі, конфетка ціна. Це ми пропускаємо, це не Сінтай. А Елька в такому кузові теж на посиленому мостові. Пожалуйста. Люксовий. Це теж Сінтай, тільки що пише Форти. Тут ще отак, от прям як в Кентаврі, бачите? Нарядно.
Тільки що хіба реверсу не вистачає, прижимне. Ну ні, прижимного нема, вибачаюсь, дві гідропари, дві скорості ВОМа, два диска зчеплення, широка резина, полуося такі вже більші. О, теж без муфти, пожалуйста. Вот, то, що подешевше, в тракторах, вот вам, пожалуйста, можна вибрати. Причому по дешевших таких тракторах несуть вам взагалі, що там пише, які фірма. Оце все, якщо от така, дивіться, коробка, уважно, така во, в 6 ступенек, теж 6 ступенек, то однакові трактора. Хіба різні дизайни, різні капоти, різна внешка різна. Можете собі вибрати така морда, можете собі вибрати така морда, така морда. Можете собі вибрати така, щоб була морда. Вот, так, з такою ще губою є. Просто не все зібрати. От такий ще люкс, прям фу. Теж. Ну, це просто дорожки буде трошки дорожче, він більше йде. Сам по собі. Одне і те саме внутрі. Абсолютно. Муфта, 6 передач. Ну, в деяких де 8 вони дорожчі. От такі от йдуть дорожчі трошки. Тут, ну, понятно, за що дорожче. Більша коробка, більше передач. А о, то вам всі, пожалуйста, на заметку. Це теж хіт року. Хіт року цього. Ну, як хіт. Нормальний бюджетний трактор. За його ціну, фактично, дивіться, як зроблено. І крила вам нормальні, і мости вам нормальні, і бак вам не десь там над мотором що знімати, геморойно, колеса, широка резина, хіба реверсу нема, примусова, жопа зашита, двохдискова широка резина, задній мост теж не з 24-ки даже, хоча це 24-ка, пацани. Це реально знахідка. Дуже, дуже зручно. Дивіться, даже як педаль газу зроблено. Ну все, лакшері. Ну, дуже комфортний, справді, з недорогих тракторів. То з таких тракторів, які там йдуть до бюджету там за 6, це саме нарядне, зручне, комфортне для себе, що сьогодні можна за ці файтери. І по якості, щоб не переживав, що це щось нове, непонятне, то саме є Кентавр. Кентавр, цей же Оріон, це же ДВ, тобто в всьому діапазоні.
Вайбер на якому номері?
Вот, по ціні. Ну, звісно, в нас, бачите, є все. NA такі, під оранку хорошо, там резина сама широка, 12,4. Скаути подешевшили теж. Кентаври, есочки теж мінус $150 з ціни. Ще вам, пожалуйста. Кентаври, якісь сороковки ще там мінус 300. А 24-ки такі ікси теж мінус 300. Сороковки ікси там, ну, вже по телефоні, бо це саме остання модель. Бачите, сороковка така по габаритах, як 50-ка. Це от саме моє любиме. Дивіться, то сороковка нова, а то 50-ка. Прошлогодня. Ну, майже вони однакові, хоча то Ну, різна ціна, розумію, 50-ка, 40-ка, різна ціна, різний бюджет можна розраховувати собі, да? О, тобто варіантів безліч. Далі. Оце ще з цікавих. Оце ще з цікавих, хлопців. От на раз-два є. Уцінено. Останні 53-54 HPX, більше моделек не буде такі. Зараз буде ДТЗшки, які от такі всі. 354U. Такі теж маємо з цим бардачком таким переднім, примусовим, два диска і два диска зчеплення і дві скорості ВОМу. А в цих один диск зчеплення. Ну теж такі самі мотори по якості, і мости, все, і ціна на 700, на 800 доларів дешевше. Ну, примусового нема. Якщо воно вам не треба, то нащо за нього платити гроші, якщо можна взяти рівно те саме все. Ну там по пластмасах якихось там крила. Отут, бачите, ці ще накладки є, тут цього нема. Відмінність, все. Так, даже рычаги такі, так само все йде, і коробка, все. От. Маємо одну таку 35-ту зелену, одну таку 35-ту синю. Теж кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся. Дуже толкові трактора. І, звісно, знаєте, дешево, дешево сердито. Хочеться, коли дешево сердито, понятно, всім хочеться Донфенга. Ну от дивіться, Джинма. Скільки років вона існує? 240 перші, щось там до 10-го, мені здається, до 10-го. Я можу помилятись, перші джинми. В кого є, відпишіться. Джинма така стара, які там роки. Ну, мені кажеться, що там 8 був рік джинма. Ну, 12, 13, то 100%. То к священнику не ходи, священник. Вот. А 8 теж може. Корч по кузову повністю. Незручний, ні хрена. Ну, це вже зручна джинма, поняв? Щоб ви розуміли, це вже сороковка зручна. А оця сороковка, от так виглядає робоче місце. Но він буде в ліс валить вам, їздить, поняли, по дрова, куди работать сутками, і йому нічого не буде цьому трактору. От вообще. То, що купує, то, що запомните, родні мої, запомните, то, що купує, от раз, купує два і купує три. 99% вероятність зі 100, що вам сервіс взагалі не знадобиться в принципі. От. А мінімум взагалі по ньому ділов. Хоча, як то знають, нова китайчик, там все одно треба щось десь. Но це ви будете там мати сальники, мати електрику, мати гратися, прокладки і так далі. Це купив солярку, льєш масло, льєш, їздиш, бляха. Все.
Хіба там може колись щось там десь по мелочі, якісь там, ну, ви поняли. Оце вещи, оце вещи. Оце справді, бляха, ти купив собі трактор, відлистав трохи зелених бумажок. Ну ти розумієш, що ти вещь купив. Ти не купив якусь, курва, дрочильню, бляха, яка буде тобі зразу сервіс дзвонить, там у мене прокладка тече, що робить, масло з мотора пішло, що робить, бляха, щось там стучить ззаді, коли задню передачу включив. Ти хіба сервісну книжку можеш поставити, знаєш де, в туалеті. І собі лістики відривати, так сказати, по назначенню. Тому що воно тобі тупо не знадобиться. От просто ти купив, бляха, Донфен, і ти купив на десятиліття собі дракона. По ціні. По ціні, хлопці, останній у всіх реверсний йде 8, цього 7400. G2, ну, вона називається DG, але так само все, бачите. Тобто, ну, реверсна коробка, ровний пол, все, питань нема. По ньому новий, хіба що капот такий класичний. Но він 24 рік, кінець там року, прийшов в 25-му. Ось цей DG2 просто. Він іде 7800. І DG2U, в інших там фірм називається по-іншому трохи, то мотор ZN 390. Цей іменно піар, розпіарений мотор 390, якоби там більше кобил, такі о примусове є, тут куча всяких ще приблуд, дві гідропари є, мотор вот такий во ZN 390. Такі сама толкова, сама топова комплектація Донфенга, яка на сьогодні є. Сама жирна. 8 тисяч по ціні. 8 тисяч по ціні. Ось що маємо по Донфенгах. І час, звісно, япончики, япончики. Вон, пацани. Ще окремо. О, дядько продав. Каже, продав свого Т-25, задовбався. Хочу нормальний якийсь трактор собі під жопу мати. Він купив собі. Зараз їздить, обкатує. Ну от, я думаю, що буде все в нього класно в житті. От. Поїхали далі по кабінічках. По кабінічках, хлопці, дивіться, по кабінічках теж вибір, бляха. Тут просто, ну, ти хочеш на будь-який бюджет, на любі роботи, любої комплектації собі подобрати трактор з кабіною. Ну, просто позвони, зателефонуй. Там, я, може, там якусь ціну запропоную хорошу, там, може, щось не зійдемось, то будете собі шукати далі. Но факт до чого, що трохи вибору, пацани, є. Даже, знаєте, для фанатів МТЗ, Знайдеться <laughs> пару жоповозів. А от, тому майте на увазі, що по кабінічках саме нов'йо, все, яке в Україні тільки може присутствувати, в одному місці за оптовою ціною. Тільки, ну не тільки, може ще хто є такий крутий, але ми все одно, я думаю, круче. По-любому. А от. Дивіться. Тако, як вибираєш трактор з кабіни, може тако голова закружиться, що не знаєш, бляха, все воно таке різноцвітне і карне. По ціні. Є два види 50-ок. Ну, 40-ки я зараз не буду про них балакати, ми потім їх по них зробимо відео, конкретно по 50. Є 50-ки, які, відмінність основна, є 50-ки, які 8 передачів коробка. І де там вес 2, 2200, тире, 2 тонни, тире 2 тонни 200. А є 50-ки, які, вибачте мене, вага до 3, 2800, 2800, там, о, пожалуйста. Вот. І коробка або 16 передач, або 12 передач, і там інша навіска, інше все мощніше. Вот два види. По ціні від 10 тисяч такі, від такі вже, ну, до 18, скажімо так, там 16, 17, 18 буде ціна. От вам різниця основна в них. Далі вже обираєте собі, знову ж таки, є бренди, є Дтз, є Ловол, є тракторці, які комплектуючі в них на базі Ловола і так далі. От, наприклад, даже вам покажу Енея. Теж. Вон, пожалуйста, вам варіант. Дивіться, чпіньк. А, блядь, не буду, ладно, похуй. Мені вже просто так жарко, мені вже погано, поняв, на тій площадці від тих відео. Сьогодні 35 на вулиці, поняв, жаридо таке. Що маємо? Дивіться. Маємо ДТЗшечку, маємо Ката, маємо Еней, маємо Кентавр нового зразку, маємо Кентавр старого зразку, маємо скаути, маємо ще, там далі стоять файтери, 50-ки. Від 10-11 тисяч свободно ви можете собі вже вибрати, як то кажуть, на широку ногу. Причому трактора от такі от, як то кажуть. Ну, не фігня кабіна, погодьтесь, не якийсь корч. Мости теж, как би, не якийсь корч.
Мотор, кстати, тут як в Ловолі стоїть. А498 сінтаївський мотор, такий точно стоїть в 504-му Ловолі, чисто 50. Круче, чим КМ. Вот. Це ось ігрі мій фаворит. Такий во Енейчик. Це Кентавр, конечно, теж должен отдать должное їм. Попрацювали вони хорошо дуже над трактором тут і в плані кабіни все. Хіба я ті цвіта поміняв, бо вони трошки мене асоціації нехороші визивають ці коврики. Поняли? Отакі от теж. Тут теж не говно. І, відповідно, вес там теж 200 плюс-мінус мости. Заднє навісне теж прижимне. Іде посилене, бачите, ну, не на словах посилене, і быстросъём, і мости грубі, і прижимне, і сцепка сама, і все. А вот. Ну от для порівняння 24-го року. Ось вам просто різниця 25-го року Кентавр, що зроблено в тракторі, 24-го року Кентавр. При цьому ціна не, ну, можна сказати, не помінялася. Так само вам по мостові. Так само тут по мостові. І так само, звісно, по кабіні. Ось, по кабіні я покажу, я вже не хочу відкривати. Ця кабіна, ну і тут кабіна відповідає, да? Інша пісня кабіна. Тому кентаври, звісно, теж должен віддати їм должне. ДВшки вони називались раніше. Вони, в принципі, теж такі ФЦшки вже в мене є, фермера, в кого ходять, вони по 3-4 роки, тобто вже, як кажуть, якийсь показатель. А це нове покоління дійсно круте. Круте, набагато краще зробили на совість. Вот, що там ще? Скаути. Надо двері закрити зараз, бо мене потім будуть сварити, що я, бляха, склеротик. Отак. Пожалуйста, вам ще легенда. Це у нас саме елітне, що є. <laughs> Саме дороге, но саме надійне, класне з китайців. О, отакий от Ловол. Думаю, тут теж коментарі излишні в плані чого, що не треба йому реклама. Просто показує, що є Ловол 54, і бачите, цей вже бронь. Броні. Цей без броні ще. О. Даже, бачите, в трактора є бронь. Прикиньте. Це жизнь, блин. Такі вещи. Ну, Ловол самий дорогий, 18 тисяч, відповідно. Далі же 50-ки, ой, 90-ки, 130-ки, там дуже багато нюансів. От як в цих я пояснив, що там і вес грає, кількість гідропари грає роль, той грає роль, той грає роль, все. Тобто вибирають не на авось, не там, які вам налапшали, що там більш посилений по цвету, а конкретно по характеристикам. Так само тут же, ну, і Скільки насос літрів відпрацьовує, і скільки піднімає, і скільки тисне, і чи можна агрегатувати яким прицепним, так, щоб все чітко було, не попало ні на які проблеми, скільки передач коробки, які скоростя в передачах, дуже багато нюансів, скільки літрів качає насоси, потужність, ну, там різні теж є, під різні навісні пристрої. Тому, якщо хочете от грамотно підібрати вже такий більший трактор, то звертайтесь, я по ним окремо зроблю відео, чим виставлю пізніше, бо вже буде сильно задовго формат. От, в принципі, плюс-мінус розказав, як просили, що по цінах є. Тому, кому цікаво, пожалуйста, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.